Всім вітання в нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини з цікавими історіями та оглядами. І так, сьогодні у нас автомобіль, який найшвидше уїжджає в нас з каналу, з площадки, який тільки в єдиному екземплярі сьогодні в нас у продажі. Тюрани користуються шаленим попитом в Україні. І так, розглянемо Volkswagen TOURAN один і шість M P I B S E сто два кони, який виїхав в січні місяці дві тисячі дев'ятого року з автосалону і весь час був в одних руках, тому автомобіль зберігся. Автомобіль не битий, не фарбований, єдине має підкрас заднього правого крила. Сьогодні в даному відео ми все детально розглянемо. Підкрас косметичний зразу для коментаторів, диванних експертів. Якщо весь автомобіль має показники сто - сто п'ятдесят мікрон, то заднє крило показується двісті - двісті двадцять мікрон. Товщина сто доларової, сто доларової купюри сто мікрон, якщо хтось не знав. І так, дві тисячі дев'ятого року виїхав автомобіль з салону. Автомобіль без Д Т П, без корозії. Е, я коли оглядав даний автомобіль, помітив всередині, що є додаткова була обробка з салоною антикорозійним покриттям. Покажу сьогодні в даному відео. Автомобіль у нас семимісний. Основна, е, особливість даного автомобіля, що мене вразило його при покупці та при огляді, при прийнятті рішення, автомобіль має двісті двадцять одну тисячу повністю підтвердженого пробігу. Тут пачка документів за всі роки експлуатації, але стан автомобіля зовні та зсередини, стан керма, кнопок, сидінь, потолка показує, ніби в автомобілю не більше ста тисяч пробігу. Таке можливо в Німеччині по бережній експлуатації. Німці розумні, прорах-, прощотливі прорах-, люди, які розуміють, що чим краще вони збережуть авто, тим дорожче воно буде коштувати при продажі. Також вони проходять щорічні обов'язкові техогляди ТЮВ, Декра. Відповідно, легше пройти, коли автомобіль має збережений стан. Я не спіша по проханню наших підписників показую стан кузова, що автомобіль не має ніяких зовнішніх дефектів, лінзована оптика дуже якісна, бампер без пошкоджень, корозії по автомобілю немає, всесезонна гарна преміальна гума Continental двадцять другого року випуска. Ніяких візуальних зауважень чи в інтер'єрі автомобіль не має від слова абсолютно. Оптика вся рідна, без пошкоджень. Корозії на ляді немає. Чистий збережений салон, домашнє авто в дуже класному стані. От я знімаю відео, хочу передати вам через відео, намагаюсь передати вам через відео стан кузова даного автомобіля та його історію. Я вам покажу кермо даного автомобіля, ніхто не скаже в житті, що тут двісті тисяч пробігу. А я ще покажу, яка тут повністю підтверджена історія, то будете дуже здивовані.
І так, розглянемо стан кузова даного авто. І так, пройдемося швиденько по стану лакофарбового покриття. Тут все гарно. Крилишко другим слоєм. Ляда в нас не фарбована. вісімдесят один точка два не фарбовано. сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять. Він-код у нас відкритий для будь-яких перевірок. Лобове скло у нас рідне, оригінальне. Volkswagen. А, ще це крилишко пікнув. дев'яносто сім і чотири точка. І так, було детально з вами розглянуто стан кузова Volkswagen TOURAN дві тисячі дев'ятого року, який автомобіль в січні місяці виїхав з салону. Розглянемо стан салону, стан документів та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, розглянемо вам стан салону. Я хочу показати вам, чому я думав, що тисяч сто пробігу. Зверніть увагу на стан керма. Воно як нове, взагалі без пошкоджень. Вся заводська шагрень, без слідів якоїсь експлуатації. Сидіння в ідеальнішому стані, не перешите, не фарбоване, не відновлене, без пошкоджень. Потолок так само без зауважень. Карти, пластик, все як нове. Взагалі без зауважень, без слідів експлуатації, повний електропакет, підігріви зеркал, круїз-контроль, клімат-контроль, є все необхідне для комфортного пересування в даному автомобілі. Деталі кузова не крутились, не знімались, корозії на автомобілі немає від слова абсолютно. Він-код додатково показую, кому цікаво. Збережене авто, пахне свіжістю. Хоч двісті двадцять одна тисяча пробігу, але я наголошую, як і казав в сьогоднішньому відео, що е, виглядає автомобіль ніби тут сто тисяч пробігу. Всі ущільнюючі на місці, все по автомобілю абсолютно працює. Ваш улюблений салон, повний трансформер, є задні столики, пластик весь на місці, нічого не виломано. Корозії навколо номерного знаку немає. Пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилося, не знімалось по автомобілю. Другий ряд сидінь. Полочка, все в наявності. Ще наклейка про він-код. Прямо від автомобіля пахне, що воно не заїжджене, відчувається. Задній ряд сидінь.
Дуже збережене авто. Я кажу часто в відео, що є авто хороше або погане, середнього не дано. Це дуже хороше авто. Зверніть увагу на стан кузова, на стан карт, на стан пластика, ущільнювачів. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. Оце, це саме головне, дивіться. Пачка документів, техоглядів, чеків про обслуговування автомобілів, тюви, декри за всі роки експлуатації. Стільки документів я вже дуже давно не бачив по автомобілю, по обслуговуванні. нуль, дві тисячі дев'ятий рік, двадцяте січня, нуль переоформлень, один власник салону. У двадцятому році сто вісімдесят сім тисяч повністю запис по, по обслуговуванню автомобіля, бардачок з охолодженням. Ще раз наголошую, звернути увагу на пластик, на підлокітники, на кнопки. Дивіться, воно в матовому стані, не засмальцоване, не вигорівше. Зверніть увагу на стан керма. Я б сказав би, якби не знав реальний пробіг даного автомобіля, що тут не більше ста тисяч кілометрів. Любий автоексперт, діагност, майстер, так же само, якщо йому не сказати, який реальний пробіг автомобіля, сказав би, що тут дійсно не більше ста тисяч. Розглянемо стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. TOURAN один і шість ем пе і. дві тисячі дев'ятого року він виїхав з салону, буде реєструватися восьмим роком, так як кінець року. І так, підкапотний простір у нас в оригінальному стані, оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Підкапотка тут дуже гарно виглядає, свіжо, так як і весь салон і стан автомобіля. Я не знаю, як нам було детально зберігати даний автомобіль. Він ніби законсервований в часі і технічно. Про додаткову оброботку я казав, от якась мастіка затвердівша є, я бачу, що вона вже давно. Всі відмітки, всі наклейки по кузову присутні по обслуговуванню. Все чистенько, ніяких потьоків масла по автомобілю немає. Підкапотний простір без корозії. Бачите, зверніть увагу, всі наклеєчки, все Volkswagen. Всі ущільнювачі, резинки. Дивіться, нічого не крутилось, не знімалося. Е, як це називається? Обезшумка капоту. Вона збережена, не вигризена миш-, мишами, вона як нова взагалі. По компресії взагалі питань немає, все чистенько, все сухенько, не димить, не троїть. Антифріз Ж дванадцять, е, в нормі, чистенький. Підкапотний простір тут взагалі дуже гарний. Мотор працює тихо, рівно, один і шість ем пе і, Б С Е, без зауважень. Не димить, не троїть.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль Volkswagen TOURAN один і шість M P I. дві тисячі дев'ятого року, двадцятого січня, виїхав з салону, був весь час в одних руках. Даний автомобіль мене вразив своїм станом, так як тут стан автомобіля перевершує його справжній підтверджений повністю пробіг. Автомобіль дуже вчасно обслуговувався, тому, я думаю, і зберігся. Автомобіль дійсно виглядає не більше, ніж ста тисяч пробігу. Вся інформація детальна про автомобіль була надана в даному відео. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на станції перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, так як в нас є послуга доставки, ми всі автомобілі повністю перевіряємо технічно перед тим, як виставляти на продаж або доставляти вам під дім. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Якщо вам сподобалось авто, це народний Тюран в гарному кольорі, з чистим збереженим салоном, з підтвердженим пробігом на гарній зимовій гумі преміум сегмента. Не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Дуже часто в нас буває, коли телефонують, автомобіль вже проданий. Видно, що автомобіль свіжо пригнаний, збережений. Від нього і самого, якби ви вживу бачили, стояли біля нього, пахне свіжістю, автомобіль доглянутий. Замовляйте доставку під дім, практичне сімейне авто, гарний подарунок батькам або для сім'ї, використання особистого. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Тюрани продаються дуже швидко, дуже гарно. Вибір в нас їх малий, так як вони постійно продаються, як приїжджають. Якщо вас зацікавило дане авто, не зволікайте, будьте першим. Автомобіль розмитнений, сертифікований, пригнаний з Німеччини особисто нами. Приганяємо автомобілі з дві тисячі одинадцятого року з гарними підтвердженими історіями в максимально збереженому стані. Запрошуємо нас на площадку місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Площадка свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Хочеться знімати дане авто і показувати вам його більше, бо воно дійсно дуже збережене.